Вітаю. Хотів додати інформації стосовно акумулятора, що є два типи таких акумуляторів. Ну, вірніше, як, типи то однакові, але різна начинка. Значить, у мене даний акумулятор з Bluetooth і що має додаток, да, на Android і на iPhone. Тобто можна влаштовувати цей додаток і контролювати повністю всі показники даного акумулятора. А є в Redodo точно такий самий акумулятор 25,6 вольт, 100 ампер, але без додатку і Bluetooth. І там плата ця БМС, ну, якби звичайна, нерозумна. Ну, розумієте? Тобто там звичайна ця плата керування без всяких там додаткових здібностей, скажімо так. Відповідно, є різниця і в ціні. Тобто, ви коли шукаєте там, да, акумулятор, то ви маєте на увазі, що їх два види. Можливо, ви думаєте, що ага, я вже завідомо купую, що там є Bluetooth. Ні, вони двох є з Bluetooth, а є і без. Тому ось дивіться, з Bluetooth на ньому написано Bluetooth, бачите? І є додаткова ось наклейка з посиланням на додатки, як для Android, так і для iPhone. Бачите? Ось наліпка Bluetooth. Так що майте, будь ласка, цю інформацію, то що я думаю, важливо. Хто думає, що всі акумулятори ці йдуть з Bluetooth, то ні, вони не всі йдуть з Bluetooth. Так що майте дану інформацію. Також хотів зазначити ось за кабель, який XT90 з'єднаний з клемами АКБ. Коли ви будете під'єднувати клеми АКБ XT, оцей 90, звертайте увагу, чи перевірте, будь ласка, чи вірна полярність тут, тобто плюс і мінус не переплутаний ось тут. Ну, розумієте, це людський фактор, можливо, ну, хто їх там паяє, випадково, знаєте, переплутав плюс із мінусом. Ну, це ж не складно зробити. А в ітогі може вийти горе. Тобто, перед тим, як ви будете вмикати цей XT90 в станцію, перевірте правильність плюса і мінуса. Ну, зрозуміли, да?
Що я взяв за основу? Ну, тобто, ось кабель, який рідний, та, з фасіботом ішов, той, що на сонячну станцію, та йде. Ось, будь ласка, взяв тестером, прозвонив, що відповідає чому. Тобто, зрозуміло, що тут вони ось окрасили в червоний. Це плюс, да, вірно? Тобто це мінус. От, і таким чином, ну, я зрозумів, що нижній це плюс. Тобто ось беремо від нижнього. Та-та-тан. От. Тобто нижній це плюс. Але ви, ще раз повторюю, ви перевіряйте додатково при з'єднанні, щоб не було плутанини там у вас. Щоб все, ну, було чітко, бо буде дуже обідно, якщо щось згорить. Тобто перепровіряйте перед тим, як вставити цей роз'єм, щоб плюс і мінус не був переплутаний. От ще я хотів додати інформацію. Пишуть, де я купив цей кабель. Цей кабель куплений на звичайному інтернет-платформі Промі. Тобто відкриваєте Промі, там, ну, куча цих кабелів. Да, звичайно, ціни, звісно, там такі цікаві на ці кабеля, але, ну, що зробиш. Хто вміє паяти, то все окремо продається, то вийде в рази в рази дешевше. Оце окремо продається, кабель продається, клеми продаються. Ну, можете, то спаяйте самі. Я, наприклад, паяти не вмію, то, ну що, не вмієш, то плати. Ось таке о. Така от ще була інформація, можливо, кому цікаво і кому допоміг, то дуже радий буду. Ставте, підтримуйте, <laughs> лайки там всі оці діла. Все, дякую. До побачення.